У цьому залі тренуються близько десяти спортсменів. Є тут і спортсмени з інвалідністю, є і здорові спортсмени, є і юніори, є і ветерани. У якості останнього виступає тренер Євген Літовцев. Євген говорить, він разом ще з трьома спортсменами Сумщини представлятимуть нашу область у складі збірної команди України на чемпіонаті Європи.
Тренуємося, готуємося, готуємося, не знаю. Зараз якась частина нашої, нашого колективу готується до чемпіонату Європи. Друга частина, плануємо, чемпіонат світу буде восени. Суми – це я і мій син Ростік, Ростислав Літовцев, по, юн, по юнакам до вісімнадцяти років. І рамни – це Вакула Євген і Катя Рібчанська.
Син Євгена нині тренується у Європі, роменчани у Ромнах, Євген у Сумах. Поруч з ним у залі тренується Олександр Шумила. Говорить, тренування з армреслінгу для нього – це тренування для мозку.
В армреслінгі треба думати, мабуть, більше, ніж в інших видах спорту. Там без розуму не виграєш.
На тренування прийшла і Катерина Лебедин. Вона є чемпіонкою Європи у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів у класі арм один. Нині готується до чемпіонату світу, який восени прийматиме Туреччина.
Будемо старатися на краще, а там як вийде.
Поруч на тренуванні і Антон Лоза. На одному з тренувань він зазнав травми, але спорт не кинув.
Це був перелом, тому був гіпс, апарат Ілізарова і а, ніби з кар'єрою армресла довелось розпрощатися. Зараз займаюся пауерліфтингом.
Тобто, ну, армреслінг – це зараз не твоє, так чи ні?
Ні, це моє, мені дуже подобається, але, на жаль, з травмою не можу займатися, тому дуже великий ризик знов переламатися. І, ну, це дуже важкий був а, опит для мене, тому, на жаль, зараз тільки пауерліфтинг.
В пауерліфтингі чого досяг, що, що буде далі?
Зараз тільки на шляху до цього, але можу сказати, що а, займатися спортом для людей з інвалідністю та з якимись вадами розвитку – це дуже, а, дуже, дуже один зі способів самореалізації.
Реалізуватися спортсмени Сумщини зможуть восьмого-п'ятнадцятого травня у румунському Бухаресті на чемпіонаті Європи з армреслінгу. На змагання планують поїхати понад тридцять спортсменів-українців, зокрема і чотири армреслери з Сумської області.